Він збирає гроші для своїх пацієнтів, аби потім робити їм дороговартісні операції безоплатно. В Черкасах лікар-ортопед поставив на ноги свою пацієнтку, яка 16 років майже не підводилася з ліжка. Він замінив їй тазостегнового суглоба, і вже за 2 години вона пішла. Вартість такої операції 90 тисяч гривень. Для жінки, яка сама виховує трьох дітей, така сума захмарна. Та вона не єдина, кому вже встиг допомогти цей лікар. Яна Брензей продовжить.
Доброе утро. Как, отпустила рука?
Да?
Все, пошла. Умничка, лучше. На блокаде лучше.
Набагато.
На блокаде лучше.
Щиро дякую.
Замість білого халату – сорочка з супергероями. Він, як і кіноперсонажі, щодня рятує людей, тільки по-справжньому.
Молодец, все хорошо. Сегодня
Наприклад, сьогодні в пана Вадима, завідувача ортопедичного відділу в Черкаській обласній лікарні, 4 операції, одна з яких відбудеться тільки завдяки йому.
после операции у вас будет охлаждение коленного, тазобедренного сустава в течение 6 часов для того, чтобы уменьшить отек, уменьшить боль и ранняя мобилизация.
Спасибо, я счастлива.
За кілька годин до операції Олену переповнюють емоції. Опинитися тут, на лікарняному ліжку, для неї – щастя.
Это просто какое-то чудо в моей жизни. Я 16 лет мечтала об этом, молилась. Я просто не понимала, откуда оно возьмется. Ну вот, чудо свершилось.
Олені 43 роки, 16 із яких вона майже прикута до ліжка. Тяжка хвороба руйнує її тазостегнового суглоба. Кожен крок для неї – біль. Ходити, ба навіть одягатися самостійно вона не може. На щастя, сестра поруч.
Прилягу, отдохну. Ой, ой, тихо, тихо, это больно.
Поставити ще молоду жінку на ноги могла тільки операція із заміни суглоба. Коштує така приблизно 90 тисяч гривень. Зібрати цю суму Олена, мати-одиначка з трьома дітьми, навіть не розраховувала.
Смирилась вот так и вот так ходила. А что мне оставалось делать? Ведь у меня доходов никаких не было.
Вона вже опустила руки, аж тут знайомий порадив їй звернутися до пана Вадима. Поборовши ніяковість, Олена зателефонувала і попросила про допомогу. Лікар пообіцяв подумати.
Он мне позвонил и сказал 23 февраля, сказал, что он хочет сделать мне подарок на 8 марта. Он меня хочет прооперировать. Ой, все, у меня просто, я не знаю, я думала, <laughs> я потеряю сознание.
Мне звонят много, но как-то в этом голосе я услышал какую-то такую крик о помощи молодого человека. У меня то, что трое детей. Дети, которые, ну, видят, как мама страдает, и они ничего не могут сделать. И наклоны, и размеры, и я понимаю, допустим, какой это модель.
Як це, коли ти не можеш ходити, пан Вадим знає з власного досвіду. В дитинстві він переніс важкий остеомієліт, після чого вирішив стати лікарем-ортопедом.
А это лекало, то когда обязательно запланирование быть операции.
Навчався в Україні і за кордоном. За 25 років роботи провів тисячі операцій, став головним ортопедом-травматологом в області. А потім у його житті з'явилася ця старенька жінка. 91-річна Олександра Георгіївна потребувала протезування тазостегнового суглоба. За неї ніхто не хотів братися, та й грошей на операцію старенька не мала. Коли пан Вадим про неї дізнався, то по знайомих зібрав гроші на протез і безоплатно Її прооперував.
И она с цветами уже шла, по-моему, на шестые сутки, седьмые сутки я шла домой уже. И вот я тогда почувствовал, ну, какой-то прилив энергии.
Після Олександри Георгіївни була молода мама, яка страждала на тяжке міжхребцеве запалення. А ось тепер і Олена. Жодна з них не витратила на лікування ані копійки. Грошей для них шукав пан Вадим.
Скидайте халатика, лягайте сюди ногами, туди головою.
Поки Олені вводять наркоз, пан Вадим готується до операції. Навіть в операційній він не в білому чи зеленому. На сорочці майстер Йода із «Зоряних війн».
Если тут еще этого не будет, то будет вообще грустно.
Невеличкий надріз, інструмент, схожий на дриля, молоток. Шум в операційній стоїть наче на будівельному майданчикові. Лікарям необхідно дістати тазостегнового суглоба, аби потім замінити його протезом. За півгодини пан Вадим дістає суглоба, який 16 років мучив Олену. Точніше те, що від нього залишилося.
Вот головка нашей пациентки, хряща вообще нету, все стерто.
Почти разрушился, да?
Он полностью.
Ще година і на його місці вже блискучий, наче маленька більярдна куля, протез.
Когда сделаешь, чувствуешь себя по-другому. Это ради себя делаю, потому что ты получаешь удовольствие от того, что ты кому-то помогаешь.
Я уже новенькая.
Вже через 2 години після операції вона робить перші кроки.
Что вы чувствуете?
Чувствую себя человеком.
Видите?
Через 7 днів Олена буде вдома, а за кілька місяців зможе забути про милиці і ходунки.
Я очень счастлива.
Все, я думаю, что все будет хорошо.
Вы человек, посланный Богом для меня.
У її палаті пан Вадим не затримується надовго за графіком, у нього ще з десяток консультацій, а наступного дня знову операції.
Заходите, заходите.
Яна Брензей, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.
Да, добрый день.